Друзі, всім вітання, слава Україні! Як ви бачите, поза мною знову Гориня, це означає, що я знову приїхав на Горинь. І сьогодні знову донки були, вірніше. Поки я зараз піду збирати донки, ви побачите, що я підловив за ніч. І там ще така маленька інтрига за ранок. От. Тому не перемикайтесь, дивіться, ставте лайк, діліться відео, я думаю, вам всім сподобається. Погнали переглядати. Перша от риба, окунь. Зараз майже десята вечора. І так, як я вже колись говорив, що окунь вечірня риба. От, будь ласка, клюнув такий файний окунь. А ще, коли я вже ставив донки, десь це десь була сьома тридцять, зловив десь отаку щучку, грам чотириста. І вона зацепилася дуже файно, я її відпустив. А цей кент, бачите, як зацепився, аж в шахту. То будемо змушені його забрати. Так. Файна, файна рибалка, супер. Ось, друзі, а ось і перше сомятко. І теж дуже круто зачепилось. Ось зараз зніму траву. Ось бачите, де гачок пробив. Отвір біля ока. Але рибина не пошкоджена. Фу, мошка заліпляє очі. Фу, капець. Ось таке сомятко. Зараз його відчіпляємо і відпускаємо. Бачите, як він гарно і просто відчепився. Отакий гарний майбутній монстр річки Горинь. Фу. Що ж з мошкою таке? Ну що, малюк, пливи, рости великий. Опа! Бовть його в річку. Все. Ура, вже три риби в заліку. Ух, супер. Продовжуємо перевірку. Так, таке враження, як ніби маємо рибу. Да, є риба, є риба, сомік. Ще один сомік. Ще одне сомятко. Опа. Сомятко. Але в річці піднялась вода, просто неймовірний рівень. Десь на пів метра, може більше. Опа, друзі.
От таке сомятко. Тихо, маленький. Один в один, як і той перший сомік. Але цей уже ковтнув. Тому його доля під питанням. Блін, жалко мені таких хлоп'ят. Вони ще ж зовсім малесенькі. Да, цей, цей ковтнув дуже сильно. Заковтнув і, мабуть, що йому буде кірдик. Але, ну, залишу його до ранку в садку. Зараз по максимуму акуратно попробую відчепити. Да і щось воно, мабуть, буде. Ну, це вже третя риба за дану перевірку. Блін, шикарно. Супер, просто супер. От, друзі, дивіться, ще одного башкетника зловив. Це вже друга перевірка донок. От опять такий самий малиш. Точно такий самий, як і минулий. І клюнув він на бичка. Ось у нього в роті живець бичок. Тому всі ті міфи, що не клює на бичка сом, це все брехня. І ще ось він їв м'ясо перловиці, бачите? Ракушку якусь десь їв. Так що, от така от ерунда. Мабуть, йому теж буде торба. І його, мабуть, теж прийдеться забрати. Ну, це ще не факт. Ну, вже три одинакових соміка є. Одного я відпустив, один зараз плаває на кукані. І ще одненького будемо пробувати акуратненько звільнити. Так, друзі, ще на одну донку покльовка. Я ось заходжу в воду, щоб не обірвати снасть. І дуже акуратно підтягую, бо там знову сомік. Ну і це вже чуть більший апарат. Трішки, трішки більший, ніж попередній. О, бачите, який красавчик. Оп. О. Отакий красавчик. Це десь грамчиків триста-чотириста. Трішки більший. І це друга донка підряд і є риба. На другу донку підряд. Так. <laughs> Цей теж заковтнув. Ну, що і требувалося, як то кажуть, очікувати. Так, будемо пробувати його теж звільнити акуратненько. І втопити в рідну стихію. Я їх звільнив, вони оклигали. І вже воно готові пливти, вже кудись заткує. Хай ще трошечки підійдуть в свіжій водичці. Я їх носив у відрі.
Вони вже готові пливти. Вже меншенький готовий. Випускаємо його, хай пливе. Поплів. Давай. Давай, роздупляй себе. О. Все, попливеш. Все, попливе. Ось. Поплив малий. Супер. Супер рибка, супер рибалка. Йдемо далі. Подивіться на цього малюка. Цей вже п'ятий за сьогоднішню рибалку. Але цей малесенький клюнув на хробачка. І он засічка, бачите, отут от за верхню щелепу пробив гачком. Це я поставив чотири черв'ячка цих каліфорнійських. От на такий невеличкий гачок. От, можете бачити. Такий гачечок. Це, до речі, теж короповий гачок номер вісім, але не пам'ятаю виробника. От. І клюнув такий малиш. Випускаємо його в рідну річку. Ах ти що, жор, просто жор, сомовий жор. Кінець серпня, а яка рибалка, ай-яй-яй. Зазвичай сом так жирує в липні місяці. Але зараз така жара стоїть, що гріх йому не, не клювати так. О, друзі, оце настояща сомяка зараз вже клюнула. Бомба так тікає. Фух. Пробую виважувати. О, трошки щось виходить. От, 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 підтягую. Сомяку підтягую. О, це монстр! <laughs> Крутяк! Оце крутяк! Вау! Доброї ночі, ми з України! Ха-ха-ха! Да, оце десь кілушка півтора. Півторачка точно є. Оце бамбіно, оце уже риба, це я понімаю жор сома. Да, круто. Так. Як заковтнув. О, глибоко там заковтнув, дуже глибоко. Так, будемо пробувати відчіпляти. А ну-ка, давай, малий, ходи. Пробую оживити свого сома, щоб відпустити.
Зважив я його, друзі. Кіло триста вісімдесят, оцей красавчик. Ну давай, малий. Давай, я дуже хочу тебе відпустити, оживай. Буде дуже печально, якщо ти не оживеш. Ну, давай, я хочу, щоб ти жив і ріс до двадцяти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти даже кілограм і років, не тільки кілограм. Давай. Ти і так уже чотири чи п'ять років прожив в Горині. Рекордсмен. Не попався ніде нікому. Давай, красавчик, оживай. Давай, давай, оживай. Давай, реанімуйся, давай. Давай. Бляха. Нічого не помагає. Вроді би й дихає, а пливти не хоче. І вуса такі в нього гарні, великі. Ну, вже пробує робити самостійні якісь кроки в плаванні. Але щось поки слабенько. Не хоче він поки пливти, не знаю, навірно, блін. Я вже його тут п'ятнадцять хвилин граюся з ним і не можу його оживити. Він щось дьорнеться два рази і знов пузом доверху перевертається. От, бачите. Отако лежить, лежить, опа, і перевернувся. Вон щось ніби виходить у нього. О, маленький, давай, туди. Підеш? Ну, давай. Давай, о. Ну, ожив, хай пливе. У мене вже ранок. От, я трохи вирішив шланганути і поспав в машині десь з години з четвертої і до шостої ранку. В шостій ранку взяв вудлище поплавочне і сижу, он граюся, ловлю всяких маленьких рибок. Донки ще не ходив перевіряти, вже й не піду, піду тільки заберу їх і все.
Тому вже все, що, все, що на них клюнуло, то все клюнуло. А якщо і не клюнуло, ну то я не, роз, не розчаруюся, тому що за дві вечірніх перевірки е, я зловив вісім риб на своїх п'ятнадцять донок. І я рахую, що це супер крутий результат на таку кількість е, закинутих снастей. Це просто бомба результат. Так, друзі, знімаю вже донки. І от я, блін, вражений. Зранку обично сом не ловиться, ну, зазвичай, але бувають, звісно, такі випадки. І ось, будь ласка, дивіться, який красавчик. Що витворяє, йой. Ай, красавчик, ай, красавчик. Це вже, це вже сьомий сом за сьогодні. Сомік. За сьогоднішню рибалку. Е, ти подивись, не можна взяти. Отакий крутий, крутий мальок. <laughs> Але теж за... Ні, не, не дуже глибоко заковтнув. Зараз я його акуратно звільню від гачка і буду випускати, хай красавчик росте. Ну який бойкий, не можна втримати, йо-моє. От тільки отако за нижню губу виходить втримувати. Клас, рибалка супер, бомба. З вас всіх лайк. Ну і кому не лень, підписочка. Дивіться, які соміки. Випускайте таку рибу. Вона має жити. От я його звільнив уже від гачка. І зараз він попливе. О, оп-оп, пішов. Малесенький. Став воно біля трави. Чо ти там став? Давай ну пливи дальше. Давай ну пливи. Пливи дальше. О, все, погріб. Ах, чудова рибалка. Я просто в захваті. Супер. І ще один сомік є. Але, блін, застряв там десь в зіллі, в траві. Опа. Скільки всякої гадості начіплюється. То жесть.
Бачите, є малиш. Якась палка, блін, застряла. О! От такий красавчик. О! Бомбіно стандартний. У нього щось з хвостом, поранений хвіст, якась ранка, чи лескою порізався, чи що. І зацепився дуже гарно, акуратно. Такий малючок. Бомба, відпускаємо. Це, по-моєму, восьмий вже. Звільнив соміка і хай маленький пливе. Пливи, дорогий, виростай величезний. Оп, виростай. Супер, вісім риб. Ну що ж, закінчив я вже свою рибалку, зібрав свої донки. Як бачили, ще зранку клюнуло два соміка, які благополучно зацепилися і благополучно попливли в свою стихію. Що хочеться сказати? Ну, Горинь в цьому році радує як ніколи. Давненько в мене не було таких рибалок. Я дуже задоволений і я все-таки думаю, що я приїду сюди ще, якщо буде погода, якщо буде можливість. І дасть Бог доживем. От. Що ж, підписуйтесь, з вас лайк. Я надіюсь, всім сподобалось. От жерех б'є малька якраз, поки я записую. Добре, хай всім щастить, слава Україні!